Дорогі друзі, це моє відео зорієнтоване в першу чергу на українську молодь. Якщо ви маєте дітей, особливо підлітків, прикличте їх до екрану, запаліть у них бажання стати знаменитими і прославити рідну Україну. Подивіться, будь ласка, на ці три фотографії і здогадайтеся, що їх об'єднує. Це Мадонна, Бейонсе і Зеленський. Хтось скаже, вони артисти, шоу-бізнес, не заперечую. Світові знаменитості теж згоден. А що ще? Сьогодні я розповім про те, що об'єднує цих знаменитостей, про моду і їхній одяг. Розкажу про двох українців, які не лише стали успішними завдяки своєму таланту і здібностям, а й які додають слави нашій рідній Україні. Мова піде про двох модельєрів, українця і українку, які одягають українського президента Зеленського і таких знаменитостей, як Мадонна, Бейонсе та інших. Подивіться на цю вродливу і стильну дівчину-українку, дизайнерка Катерина Ковальчук з міста Луцька на Волині. Я не буду казати, скільки їй років, бо не личить вказувати вік жінок, але вона дуже молода і вже знаменита на весь світ. Це вона створила лаконічну і класичну українську футболку з маленьким тризубом біля комірця. У її футболках їздив наш патріот, відомий співак Дмитро Монатік у свій світовий тур. Виступав популярний гурт «Казка», їх нос- носить Тіна Кароль та інші артисти. Але найбільшої популярності бренд Каті Ковальчук досягнув завдяки президенту Зеленському. У футболці бренду президент звернувся до українців на сотий день війни з Росією. Футболки з тризубом, світшоти з тризубом і худі стали відомими українськими та, українським та світовим любителям моди завдяки Каті Ковальчук. Світшот – це така легка і більш тонка версія звичайної кофти, а якщо є капюшон, то це вже худі. А все почалося просто. Якось мама спитала у Катерини, а чому президент досі не ходить у твоїй футболці? Катерина подумала, подумала і відправила Зеленському чорний світшот з тризубом. До речі, він відрізняється від інших брендів, бо всі кинулися робити подібні футболки. Він відрізняється по крою, рукав іде регланом та оригінальний дизайн тризуба. І, звичайно, дуже високою якістю.
І Володимир Зеленський одягнув світшот з тризубом від Катерини Ковальчук. Цей одяг бачив весь світ. У чорному світшоті Зеленський зустрічався у Польщі з президентом Дудою після візиту до С Ш А. Зараз одяг бренду Катерини замовляють по всьому світу. Замовлення приходять з Європи та С Ш А, Японії та Австралії, з Китаю та інших країн. Не менш відомим є інший український бренд Руслана Багінського зі Львова. Багінський є дизайнером головних уборів. Запустив свій бренд ще у дві тисячі тринадцятому році у двадцять чотири роки. Зараз йому тридцять чотири. Ну, вік чоловіків я можу сказати. Надихнула юнака, який цікавився модою, Коко Шанель. Виявляється, вона починала свою кар'єру теж з головних уборів. І з тих пір послугами Руслана Багінського скористалося багато відомих артистів. Серед них Мадонна і Бейонсе. Мадонна має багато образів для зйомок. Один з них складався з капелюха від українського бренду Руслана Багінського. Ось цей головний убір з вишитими сердечками, стрілами і цитатою з її пісні. Як розповідає сам Руслан, він отримав від стиліста Мадонни замовлення з поміткою терміново. За ніч вишили федору з серцями, стрілами і фразами з пісень Мадонни, в тому числі зовсім нової, тоді ще секретної Beautiful Game. Федора – це такий тип фетрового капелюха з широкими крисами. Паралельно купляли квитки до Лісабона і відправили асистента в Португалію, щоб особисто доставив капелюшки до зйомок Мадонни. Справжнім задоволенням для Руслана було побачити Мадонну у Лондоні на концерті у його ковбойському капелюсі, який він створив. Там вона обгорнулася, до речі, українським прапором. Бейонсе, на відміну від Мадонни, на жаль, публічно ніде не висловилася на підтримку України, але вона теж використовує український бренд капелюшків Багінського. Безумовно, найпопулярнішим стилем Багінському, Багінського є його Biker Boy Cap, шкіряні берети й кашкети в богемному, богемному паризькому стилі, зухвалі панами з м'якої вовни. Бренд Руслана Багінського представлений у двадцяти п'яти країнах світу. Команда випускає чотири колекції на рік, постійно розширює модельний ряд, який можна також побачити у власних магазинах бренду у Києві і Львові, в Одесі та на Буковелі.
Світ моди загадковий і величний. Щоб потрапити до святая святих світової, світової моди, вловити його сучасні віяння, треба мати справжній хист і здібності, бути по-своєму геніальним. Ось такими є наші українські дизайнери Катерина Ковальчук і Руслан Багінський, які додають свого таланту до світової моди і отримують визнання. Це відео не є рекламою, коштів за нього я не отримую, з дизайнерами особисто не знайомий. Але я щиро захоплююся українцями, які прославляють Україну, і хочу, щоб ви про них знали. Не прощаюся з вами. До зустрічі!